Не треба лізти вже на ту драбину. У нас є подовжувач, народ. Дивіться, треба зрізати гілочку, ми беремо легко просто. Одіваємо пилку на штангу. Так, о. Зараз тут такий фіксатор нам мішає. Оп, все. Оділи, зафіксували собі. Далі одіваємо акумулятора. Штангу роздвигаємо на 2 метра. Оп. Роздвигаємо штангу, ну, на висоту, відповідно, яку нам треба. Хочете 2, хочете, хай буде так, метр скільки, метр 20 вона. І все, і включаємо кнопочку знизу, і вона у нас має запрацювати. І все, вона у нас працює. Тобто тут є ще включатель на рычажку, якщо вам не треба, щоб воно, не дай Бог, нечайно нажать, да? Тобто вона зараз не працює. Включаємо цю включателя, все. І зрізаємо нам ту гілляку, яку потрібно. От треба під кутом поставити, будь ласка, поставили під кутом. Треба під другим кутом поставити, щоб зручніше було різати. Будь ласка, поставили під другим кутом. Зручно, легко, просто. Пилочка йде в комплекті у нас з акумулятором, дві шини, два ланцюга. Штанга у нас розсовується до 2 метрів. Треба вам штанга на 3 метри, теж у нас є. Теж можемо вам скомплектувати такий комплект. Пилка, секатор можемо додати і штангу. І не треба вже лазити по тим драбинам, по тим деревам. З землі достаємо на висоту там 4-5 метрів. Ну це просто прекрасно, просто шикарно.